Ігор Андрійович, хочу вам подякувати від свого всього підрозділу, взагалі від кожного військовослужбовця, що ви постійно допомагаєте, підтримуєте. І в знак цього хочу вам ось такий ніж від командира 2-ї роти 137-го батальйону, як відзнака постійну допомогу, підтримку. Дякую вам. Так само допомогли закрити цей збір, який недавно відкривали на авто. Авто ми вже придбали. Дякую, що постійно допомагаєте.
Дякую, дякую. Дякую за такий подарунок, дійсно цінний подарунок. Аж, знаєте, опікає руки, тому що на цьому ножі ще є слід енергетичний наших воїнів. Тому от я дякую нашому земляку, Герою України, за те, що він з нами, за те, що боронить Україну, боронить нас з вами. І ми знаємо, пройшов не одне поранення, і вже його навіть дядьки дзвонять, та то ж мій племінник, та то ж мій, та я йому. Так, ну, бажання всі найкращі передають. Тому цінний подарунок. Я щиро дякую, це така як нагородна зброя, і отримати це нагорода всій громаді. Але всім хлопцям я щиро дякую. Командиру передавай вітання. І дуже хочеться, щоб ви повернулися і ми Україну відбудовували.
Обов'язково. Це буде добре. Дякую ще раз вам.
А от я вам привів Владислава, наш жашківчанин, ваш земляк, герой України.
Добрий день.
Воює вже, має поранення. І сьогодні ми привели його з нагоди подякувати. Я від себе дякую вам, президенту школи, прем'єр-міністру за проведені заходи, в результаті яких ви зібрали певну суму грошей і досить немаленьку. І це дало нам змогу, ми вже показували вам, купити Москаленку Сергійові Там деяке обладнання, яке необхідне для виконання бойових завдань. А от кошти, так більше 60 тисяч гривень, ми також перерахували Владиславу для покупки автомобіля.
Хочу вам подякувати. Ви такі малі, а дуже підтримуєте нас. Це дуже важливо, тому що це мотивує далі працювати, відбивати ворога. Так як ви знаєте, що ворог всі лізе сюди і дуже активно лізе, пробивається. Збор відкривали на машину, тому що наша була машина знищена ворогом. Її підбили і вона згоріла. Закрили вже збор завдяки вам всім, всі, хто допомагає. Машина буде використовуватись в бойових діях, це на позиції, завозити наших хлопців, ротацію робити, міняти і так само поранених вивозити. Тому що зараз підсохло все, більш сухо і дуже ефективно залітати пікапами. Дякую вам ще раз. Ви дуже молодці. Дякую. І хочу вам отакий передати, вручити прапор.
Давай допоможу.
Наші батальйони, підписаний моїми всіма бойовими хлопцями. Для вас передавали всі вітання і дуже вам дякували, що ви нам допомагаєте.
Ми, в свою чергу, теж від усього Жашківського ліцею номер 1 розписали прапор, де кожен клас нашого ліцею написав слова подяки, побажання. Ми дуже хочемо вам подякувати за вашу мужність, силу та віддачу. Ми будемо надалі вам допомагати, тому що ми знаємо, за що ми вам віддячимо. Слава Україні!
Героям слава! Ми пишаємося, що в нас вже є два прапори таких. Ви бачите, в нас на дуже гарному місці висить той прапор, де подарували ваші батьки від імені вас. Тому ми додамо до своєї скарбнички ще один стяг. І пишаємося тим, що в нас є такі земляки, герої України.
Дякую.
Ми щиро дякуємо волонтерам та Жашківській громаді за вашу підтримку та допомогу у зборі коштів на автомобіль. Завдяки вам наш підрозділ отримав необхідний транспорт, який стане в нагоді для виконання бойових завдань. Ваша небайдужість та єдність – це справжня сила. Разом ми наближаємо перемогу. Дякуємо! Слава Україні! Слава морській піхоті!
Героям слава!